Ага.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Це оркестр Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. А це заступник міністра освіти та науки Михайло Винницький. Він 21 лютого відвідав Луганський національний університет імені Тараса Шевченка.
Яке завдання?
На початку ознайомився з навчальним процесом в Інституті мистецтв.
Я взагалі не критикую. Однозначно краще, ніж я б це робив. Тому все нормально.
Все, що стосується монтажу, відеозйомок, операторської майстерності.
Да.
Добрий день.
Добрий день. От, монтажна станція у нас і зараз і звук професійний у нас, дуже цікава ідея, робота над цим.
Після відвідування Інституту мистецтв гість ознайомився з іншим підрозділом університету – Інститутом філології і журналістики.
Ясно. І які у вас мови?
У нас українська, українська, англійська, англійська, німецька, французька, іспанська, японська і китайська.
Японська, китайська.
А продовження візиту відбувається тут, у конференц-залі. Заступник міністра спілкується з викладачами.
Але сам факт того, що ви зберігаєте свою спільноту, насправді є позитивом. Я дуже добре знаю, що у вас є свої проблеми.
Із такого компліменту колективу Луганському університету розпочав зустріч Михайло Винницький.
А мене попереджали перед тим, як їхати, що
Він сказав, що приїхав до Полтави не з конкретним рішенням, а за зворотнім зв'язком. Зокрема, в міністерстві чекають на пропозицію освітян щодо модернізації мережі вищої освіти. Щодо 5 полтавських університетів, то за попередніми розрахунками Міністерства освіти та науки повинно залишитись 3-4 заклади, але відповідних планів на нинішній рік немає.
Я почула головне, про що, в принципі, всі викладачі державного закладу Луганський національний університет переживають. Це те, що об'єднання і на цей навчальний рік міністерством не заплановано. І тобто те, що ми будемо працювати в своїх рідних колективах і, можливо, ну, принаймні до 26-го року.
І все ж пан Михайло нагадав, що демографічна ситуація не поліпшиться, тобто кількість студентів зменшуватиметься і надалі, та напівжартома закликав брати з нього приклад.
оновлення 25 передбачено, і я дуже прошу, як колишнього народного депутата, який знає, що давайте вашу пропозицію, ми з величезною приємністю змінимо. Своє зробив, я не четверо дітей. Я свою лепту вніс.
Заступник міністра сказав, що скептично ставиться до заочної форми навчання, на відміну від дистанційної та денної.
У нас я руками, ногами за.
Чиновник чесно відреагував на запитання про зарплати викладачів. Нічого не став обіцяти. Проте нагадав, що міністерство активно працює над розширенням автономії університетів, зокрема фінансової. Після зустрічі ми взяли у гостя коротке інтерв'ю.
У нас є на сьогоднішній день категорія переміщених закладів, і вони дуже по-різному себе показали. Є досить багато таких закладів, які перемістилися за останні 10 років, з 2014 року, на жаль, втратили свою ідентичність, втратили свій зв'язок із тими територіями, з яких вони переміщені. А Луганський університет – це якраз дуже хороший приклад, як можна утримувати цю ідентичність і можна утримувати цей зв'язок з, на жаль, тимчасово окупованими територіями, але ми бачимо, що вони все-таки тягнуться, населення звідти, вони тягнуться, це наші громадяни, вони тягнуться до нас. І Луганський університет вирізняється тим, що він все-таки затримує цю ідентичність і цей зв'язок. Це дуже важливо. Безпосередніх планів на найближче майбутнє змінювати мережу в місті Полтави немає, але ми над цим працюємо, тому що демографічна ситуація, на жаль, не найбільш втішна. А на сьогоднішній момент державних університетів у місті Полтави аж 5. Це багато. Це медичний, це політехнічний, це аграрний, це педагогічний і Луганський університет. І ми можемо говорити про те, що, очевидно, якісь зміни в цій мережі будуть, але на сьогоднішній день ми проводимо консультації з місцевими громадами, з місцевими колективами, з ректорами. А тут немає якогось чіткого плану щодо того, що ми будемо завтра робити в Полтаві. Ну, якісь зміни, імовірно, будуть в найближчому майбутньому.